Друзі, швидкий відеоогляд на штани тактично-польові KS-PRO в кольорі мультикам з прихованим наколінником Зева Піни, посилена накладка кордурова в зоні коліна для кращої зносостійкості. Всередині стоять наколінники Зева Піни, є можливість замінити, тут йде блискавка прихована. З обох сторін йде подібні кільця, середнього розміру йде пройма під брючний ремінь, на гудзику, ззаді талія завищена, регулюється по об'єму за рахунок липучок, стрейчова накладка, дуже приємна також ось така в зоні копчику. Плюс дві ось таких кишені з обох сторін на блискавці, задніх, передні кишені глибокі. Тут йде кордурова кишенька під ваш ніж складний. Накладні кишені з обох сторін на бедрах, фронтальна кишеня, де схована резинка для регулювання зросту. Тут йде у нас також вставка з нейлонової тканини стрейчової і в зоні паху. Штани регулюються під колінами і знизу. Ось тут резинка йде і регулюється по об'єму також під коліном. Кого цікавить, пишіть приват, замовляйте, звертайтеся. Є можливість придбати також убакс і кітель, щоб був цільний костюм.